Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Знаходимось ми на аккаунті у підписника, і тут будемо робити дещо цікавеньке. З тебе підписочка, вподобаєчка, а ми зараз відкриємо душі і будемо робити багацько крафтів. Передаємо вітанечко клану Unity Ukraine, процвітання вам та розвитку. І, друзі, погнали! 149 маленьких душ ми зараз швиденько відкриємо. З побажань. Побажання у нас виставлені: Тит, Літка і Маріус. Нічого проти не маю, суперові герої. Погнали відкривати. 9 по одному, де далі будемо відкривати по десяточці. Першим нам приходить епік, це Орн. Окей, але це всього-навсього одна зірочка. Йдемо, друзі, далі. Далі рарка. Щось трішки підвисло, можливо, зараз буде щось червоненьке. Ні, це тесак. Тесак на дві зірочки. Не цікаво, це все буде йти автоматом на продаж. Далі людожер на одну зірочку. Не знаю, він є на аккаунті, чи качаний, чи не качаний, але це всього-навсього одна зірочка. Утопленик на 4, але це неіграбельний герой. Йдемо далі. Опа-па-па-па, міфік! Це Карніч на одну зірочку. Знову ж таки, не знаю, скільки є на пробуді, але все ж таки це зірочка на міфіка. Даздурк чотирьохзірковий, хороший епічний герой на війну фракцій так точно допоможе. Далі. Пантера. І останній уламочок. Епік. І Дріада Нія з побажань. Окей. Погнали по десяточці. Х2. Хочеться, щоб він все ж таки спрацював, і перша легендарочка приходить Гіат. Знову ще одна лега, це Белз. Окей, але всього-навсього одна зірочка на Белза. Ще одна лега, і це Едвард. В майбутньому буде можливість його забрати собі на аккаунт. Наступна десяточка, і тут гнут трьохзірковий приходить, плюс Угір Зміїд також трьохзірковий. Анірі на одну зірочку, і поки що з хорошого все. Гнута дуже прикро, що на аккаунті немає. Ну, але надіємося, що в майбутньому він появиться. Так, далі кульга Дріада Нія на три зірочки, і це круто. Далі, далі, далі. По факту Дріаді або 3 зірочки, або 5, або 6.
Мічений з побажань, знову ж таки, щоб закрити хардлаву в одній із ротацій міста, важкого міста Ескварталу. Йдемо, друзі, далі. Арміна 4 зірочки. Ну, хороший розломщик на війну фракцій. І ординець на одну зірочку. Ординець хороший, можна качати, але пробуджувати, ну, вартує, коли там 4 зірочки хоча б йому впаде. Це мінімально, що ми хочемо бачити. Так. Поки що нічого хорошого, йдемо далі. З побажань Парагон приходить, але всього-навсього на дві зірочки. Цього маловато. А ось на Валері спрацьовує все ж таки Х2. І тут ми отримуємо шестизіркову душу. 80 душ попереду ще у нас на відкриття. Погнали. З побажань кардинал 4 зірочки. Мінімально на кардинала хочеться 5, щоб розігнати їй ще більше опору. Також легендарочка — це Мічінакі на 5 зірочок. Якщо прибіжить, рекомендую для прокачки, якщо буде потрібен в команду на гідру. Дуже хороший герой. Йдемо, друзі, далі. Все ж таки Х2 починає потихоньку працювати. Візир Овеліц на одну зірочку і Моллі. Моллі всього-навсього на дві зірочки. Пророчка також на одну приходить. Окей, йдемо далі. Мічі на 5 — це дуже круто. Ще би він був на аккаунті, ну але душа є, їсти не просить, може почекати свого героя. Тут десятка пустоти, нічого цікавого. Йдемо далі. Мічений, але тільки двохзірковий. Клірик, 5 зірок. Ну чому дає на непотрібних рідкісних і епічних героїв Ревоглас! Ревоглас! 5 чи 6 зірочок. Не встиг побачити. Вітаю. Вітаю. Коса 4. Жескар на 6 зірочок. Слухайте, Х2 все-таки працює. Жескара рекомендую до прокачки, бо він дуже і дуже крутий герой. Колекція душ 1, 2, 3. Продаємо обрати всі. Хороші душі відміняємо. В принципі, все на продаж. І погнали, ще 30 душ відкриємо. Такс, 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 Скімфос, Фенакс, але всього 3 зірочки. Дріаденія одна. Парагон одна зірочка. Бракує срібла. Зараз ми із цим розберемося і повернемось до нашого відкриття. Погнали, друзі, далі. 20 уламочків залишається душ.
Грабчик, одна зірочка, Шевальє з боку 5, Іфрит 4. Де зірки на хороших героїв? Де зірки на хороших героїв? Мавзо одна зірочка. Ламасу 2, окей. Ліліту 3. Це все добре, але хотілося би побільше. Скільки тим рейдерам не давай, вони хочуть все більше і більше. По факту, з хорошого, що ми отримали в пріоритеті, це гнут Мічінакі, гнут 3, Мічінакі 5. По факту Ліліту 3 зірочки і Кардинал 4, Жескар 6. Це з іграбельних, і десь тут є на 6 зірочок Ревоглас, він був в побажаннях. Добре, тут ми закінчили, погнали, друзі, крафтити реліквії. Дуже багатько власник аккаунта назбирав реліквій, крафтити під відосик ми будемо тільки легендарочки, а далі міфічні крафти. Тому, друзі, погнали, бо тут дуже ой-ой-ой і ай-яй-яй, багацько він всього назбирав. Вперед. Лега є, і це Сайрот. Хороший, коли їх 1-2. Коли він вже 10-й, то це вже курочка. Добре, тут ми можемо ось так 50 на 50 зробити. Далі. Епік, постать демона. Ну, ситуаційний релік можна використовувати. Далі. З кланових. Ще раз постать демона. Не прикольно. Йдемо лайф-аренку крафтити. Знак Сайрота. <laughs> Доброго здоров'ячка. Уже другий. Уже другий за сьогоднішній крафт. Війна фракцій. Війна фракцій, йдемо крафтити. Золотий еліксир. Хороший релік на PvE контент. Особливо, ну, можна навіть і на аренку, на всяких там скелетиків одягати, але в більшості на PvE контент. І тут нам ворона крафтиться, нависла тінь, хороший релік, коли нам потрібно, щоб герої отримали додаткові ходи. У мене особисто використовується на декількох героях. Ідемо, друзі, знахідку крафтити. Знахідка рівнесенько два рази. Що ми тут хочемо побачити? Тематичний релік, але не тотем некроманта. Ми б хотіли побачити легендарний релік. Йдемо, друзі, ще разочок. Ще одна спроба. Що буде тут? А тут у нас скіпетр покори. Хороший релік, аренний, він занадто сильний, як для легендарного, на мою думку, він мав би мати звання міфічного. Йдемо, друзі, далі.
Ну, бо вони просто дуже бісячі на аренці, тому ось так ось. А далі перепустка кузні. І тут вінець, вінець. 10% шанс скоротити на один хід перезарядку однієї навички власника щоразу, коли він лікує союзника активною навичкою. Діє раз за хід. Знову ж таки, можна ставити на героїв, які мають підхіл. Забираємо і спускаємо ще вниз. І тут у нас похмурого лісу, ой-ой-ой, і ай-яй-яй, як багацько. Крафтиться третій знак Сайрота. А щоб тобі було тепло? Вже достатньо сайротів ми скрафтили. Давайте вже щось цікавіше. Скіпетр покори. А, слухайте, рандомайзер, а що, інакших реліків, інакших нема? Можна нам щось тих 40% і щось дати смачне? А, поняв, мерзенний плід, їжте і не об'їжтеся. Добре, тут крафтимо три частинки. У нас тут є кланова ще одненька. Погнали. Що нам дає тут? Як ви думаєте, скіпетр покори. Слухайте, а це рандомайзер. Інакших реліків немає? Ну, вже би пора щось дати. Крила холоду, хочемо побачити. Легу, але бачимо напій єхидника. Ну, такий собі. Суперситуаційний. Дві штучки можна залишати, все решта, що скрафтиться, сміло можна кормити. І... Ну, це вже не прикольно. Це вже не прикольно, рандомайзер. Патик Сайрот, патик Сайрот, а інші реліки ми вже все різне перекрафтили, а де інші реліки? Забираємо, забираємо. Легендарні крафти у нас закінчились. Погнали знахідку три рази крафтити соло. Без змішувань. І... Ну, це не прикольно. Це не прикольно. Ще разочок. Амулет зловтіхи на відсрочення. Багато хто його використовує, але щоб він гарно себе показував, я не бачив на жодному героєві. Тому такий. Він, звісно, він ситуаційний, його потім не можна буде отримати, тому не корміть, але на кого ставити вам рекомендувати не буду. Ще разочок знахідка, 20%! 20% на крафт міфіка і нам дає амулет зловтіхи другий. Дуже прикро, дуже прикро. Так, бачу, у нас тут є перепустка кузні. Три рази і ось так. Пора, пора побачити червоне світло, але це кривавий серп. Ну, по факту, на всяких вуконгів, зігфрундів дуже непогано заходить. Ну, та і все.
Та і все. Ідемо, друзі, далі. Крила холоду. Ану, давайте крила холоду. Соло крафтанемо. Червоне. Ну! Да! Диявольські кості! Все ж таки приходять перший міфік нам сьогодні за крафт. Перед атакою по одній цілі власник має 50% шанс збільшити тривалість перезарядки її довільної навички на 2 ходи. Діє раз на хід. Власник також завдає на 3% більше шкоди за кожен хід, що залишився до перезарядки навичок усіх ворогів. Можна використовувати на любому ДД, якщо він використовується з такими героями, як Отаман, Фабіан, Криксія, які вміють перезаряджати ворогам навички, і ця шкода буде збільшуватись на 3% за кожен хід перезарядженої навички. Ситуаційно прикольний релік. Звісно, ми його забираємо. І у нас є ще крафт з похмурого лісу. І тут ми бачимо Ефес! Поперло! Поперло! Освячений Ефес, дуже крутий релік на любого заливщика в грі можна ставити. Ну, по факту, хочемо ми ставити на найшвидшого заливщика, який є на аккаунті. Звісно ж таки, ми його забираємо. І також ще є у нас один крафт. Може, третій? Третій! Ні, ні, це патик. Скіпетр покори нам крафтиться. Ну, друзі, що хочу сказати. За таку кількість міфічних крафтів отримати два реліка, і це два міфічних реліка. І це досить таки круте досягнення, так? Крутий крафт, і це не 10, це не 20 крафтів без міфічного реліка, а все-таки два змогли отримати. Також давайте подивимось, що робиться на аккаунті. Фільтр, одягнені, рідкість і міфічні. Це другий Ефес і ось ці диявольські кості перші на аккаунті. З чим я і вітаю. Можна на другого заливщика освячений Ефес одягати, і це буде круто. А ми на цьому закінчуємо. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.